Привіт, друзі! Щось вам зараз покажу. Дивіться, озеро зараз от біля дому, де я живу. Вода відійшла. І гляньте, канадські гуси сидять, ще якісь качки. Води немає, вони просто ходять. Ходять по цій грязюці. Дитинчата їхні ходять. Дивіться, але відео не про це. Друзі, нам а, на роботу, де я працюю з виробництва меблів, потрібно пару людей. У нас зараз знову починається збільшення виробництва і потрібні люди. Якщо хтось шукає в Галіфаксі зараз в Дартмусі роботу з виробництва меблів, це праця в основному в цеху. Від нашої фірми можна податися на pr як skill worker, тобто ви працюєте п'ять-шість місяців і подаєтеся на номінацію skill worker, а потім на pr. То це можливо, тому що я, я вже пройшов номінацію від цієї фірми, я вже йду на pr. Якщо ви потребуєте роботу в цеху, там, де, ви знаєте, на будові там взимку холодно, влітку там дощ і спека, а у нас в цеху завжди добре, взимку тепло, хороший, класний колектив, тому зараз потрібно дві людини з досвідом в виробництві меблів. Друзі, нам потрібно дійсно люди, хто вже робив меблі раніше і у кого більш-менш якась англійська є, тому що м- потрібно буде комунікувати, е, бос мусить вам дати якесь завдання, ви мусите його зрозуміти. Е, якщо у вас є питання, ви мусите вміти їх задавати, тому е, потрібен хтось з досвідом і з англійською. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви шукаєте таку роботу в Галіфаксі, і ми з вами зв'яжемось. Добре? Так що дякую всім, до речі, не забувайте підписатись на мій канал. Sorry, я тут варю макарони. І всім бажаю як швидше знайти роботу і знайти себе в Канаді. Так, бачите, трохи куховарю. Давайте на зв'язку. Дякую всім, хто дивиться. До нових зустрічей.